Тема дріб. Розглянемо одразу три завдання. Одиницю поділили на 5, 7, 13, 24, 100, 317 рівних частин. Як назвати одну частину в кожному із цих випадків? Чому одиницю поділили? А тому що це нам потрібно для двох наступних завдань. Спочатку підготуємося. Ось оцю одиницю поділили на дві частини. Поділили на дві, рискою дробу поділили на дві рівних частини, а зафарбували зеленим одну частину. То це одна друга. А тоді цю саму одиницю поділили на 5 рівних частин. А отак заштрихували одну частину. То заштрихували одну п'яту частину цієї самої одиниці. Зверніть увагу, клітиночок в цій одиниці я взяла 10, щоб можна було поділити і на 2, і на 5. Це найменше кратне числам 2 і 5. А тепер розв'язуємо завдання. Одиницю поділили на 5 рівних частин. Як назвати одну частину? Одна п'ята. Поділили на 7 рівних, одна сьома, на 13, одна тринадцята, одна двадцять четверта, одна сота. Можна починати з риски дробу. Поділили на 317 рівних частин, 1 317. Наступний номер. Як називають одну соту частину метра? Одна сота частина метра. Називають 1 сантиметр. 1 сантиметр. Оце санти – це префікс, що й означає в 100 разів менше, поділити на 100. Одну тисячну частину тонни. Одна тисячна частина тонни. В тонні 1000 кілограмів. В тонні 1000 кілограмів. Одна тонна – це 1000 кілограмів. Я запишу замість одна тонна 1000 кілограмів. І це треба поділити на 1000. То вийшов 1 кілограм. Одну двадцять четверту частину доби. Одна двадцять четверта частина доби. Одну добу поділити на 24 частини. А одна доба 24 години.
І поділити на 24, то вийде 1 година. Отак цікаво. 1 шістдесяту частину години. 1 шістдесята години. Одну годину поділити на 60 і взяти оцю ж одну частину, 1 шістдесяту частину години. Одна година 60 хвилин. То буде одна хвилина. Але ми отак не робимо. Ми вже розуміємо, тому що ми багато разів це вже використали. Тому ми розуміємо, що одна тонна у 1000 разів більше, ніж кілограм, що одна хвилина – це 1/60 частина години. Ми вже так не робимо. Наступний номер. Чим більше ми будемо разів щось робити, тим легше ми будемо робити це автоматично. Перше. Як називають 1/100 частину гривні? Ну, це просто як називають? Копійка. 1 тисячну частину кілограма. Отут хороше завдання. Давайте зробимо одну тисячну частину кілограма. Кілограма. Кіло – це префікс. Ото він і означає помножити на тисячу, в 1000 разів більше. Кілограм, кіло, тисяча, 1000 грамів. А 1 тисячна частина поділити на 1000. 1 грам. 1/60 частину хвилини. Як називають третє, її називають 1 секунда. Хороші завдання. Треба дійти до автоматизму, щоб було легше далі розв'язувати задачі. Далі буде.